І так, закінчуємо огляд колекції колекційних карток з мотожурналів, італійських мотожурналів. Дукаті, 64 рік. Такий от унікальний по-своєму мотоцикл. Так виглядає моторчик. Йо-моє, чотирьохциліндровий, V-образний. Це так Дукаті. А що то він мав? 1200. Ого. 1200, нормально. Я так собі розумію, кубиків. Так. Нугер, чи як? Правильно я прочитав, ні? Франція, 46-й рік. Спортивний гоночний мотоцикл. Я так думаю, кольцовик, ні? Так, і хто мені скаже, один бак і другий бак. Наш у ньому два баки. Радіатора не бачу. Так, поїхали далі. Харлі Девідсон. Харлі Девідсон 19-го року випуску. Така собі січкарня. Опозит з таким дивним розположенням циліндрів вперед і взад. Не в боки, а вперед і взад. О, на мою думку, трошки видно було непрактично. Передній циліндр краще охолоджується, задній гірше. Напевне, що це був якийсь трошки, ну, Харлі Девідсон, 19 рік, це, певне, один з перших їх мотоциклів. Ого, якийсь Микола. Микола, по-нашому буде. 1923 рік. Германія. Да? Германія. Оце так Микола. Йо, а що тут таке в ньому? Привід на переднє колесо і якийсь такий двигунчик, похожий як до авіаційного. Бачите, в різні сторони циліндри. Микола. Чи Микола. Ми називаємо його Микола. Дуглас. 57 рік. Прадід МТшки, народ. Оце прадід МТшки. Бачите, дуже похожий на МТ. Отако взяти. Отако десь, да? От МТ, дивіться. Дивіться, народ. Довгоричажна вилка. Який рік? 57-й рік.
Совєти почали таку саму вилку робити, теж задні і передні амортизатори, бачите, я думаю, що вони однакові. Совєти почали таку вилку робити десь в 90-х, певне. Ну, може, 80-х. А тут 57-й рік, серійна модель. Цікаво, капець. І як не дивно, і поки що жалко, але на сьогоднішній день і взагалі це останній мотоцикл. Дуже приємно, що попався саме він останнім. Дуже подібна. Оце мене здивувало в цьому Дугласі. Це передня вилка. Довгоричажна, як зараз ми її називаємо. Яку скопірували і роблять тепер, і дуже вважається, що то ноу-хау Дніпра. До побачення, до нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь, лайкайте, репостите, коментуйте, поширюйте. Це все допомагає нам розігнати канал і знімати для вас якнайбільше цікавих і не дуже цікавих відео на мототематику і щось пов'язане з мото, а може й не пов'язане з мото, ну більшість щось про мотоцикли. До нових зустрічей, бувайте здоровенькі, всім мирного неба!